Всім привіт! Мене звати Катрін, я наставник з мислення, сертифікований трансформаційний коуч. Я допомагаю людям розкривати їх потенціал, отримувати мислення достатку, квантово рости та проявлятись, знаходити внутрішню опору, самоцінність, впевненість в себе і робити великі скачки в житті. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що насправді заважає людям в загальному вийти на новий рівень в житті, не лише у фінансах, наприклад, але й в інших сферах життя. Зрозуміло, що мої послуги передусім це про ріст через мислення. Якщо ви десь обманюєте себе, перебуваєте в своїх програмах, в переконаннях, знецінюєте себе, зраджуєте своїм принципам, робите такі внутрішні компроміси, намагаючись хоч якось притягнути людей, ось, наприклад, якщо це стосується сфери бізнесу, робите знижки, все це веде до вигорання. І як наслідок до відчуття того, що і ви маленькі, і ваші клієнти маленькі, тому що ви думаєте за них, що от вони, наприклад, не спроможні заплатити ту ціну, ту суму, яку ви собі поставили. Взагалі, я переконана в тому, що кожна людина унікальна за правом її народження. Я вірю, що кожна людина цінна від народження, її досвід, навіть який би він не був, навіть негативний, він може бути корисний як для неї, так і для інших людей. Якщо ви маєте різні навички, різні таланти, ви маєте всередині великий потенціал, але не віддаєте це світу, не допомагаєте іншим, світ тим самим не буде вас спонсорувати грошима. Це ключове, що заважає взагалі вам рости. Програми – це такі собі прокладені шляхи, якими ви ходите більшу частину вашого життя. Вони з'являються в різних сферах та з різних причин. Ось, наприклад, через якийсь негативний досвід, через слова, сказані в дитинстві або у вашому оточенні, через виховання. Наприклад, у мене була така яскрава програма «Почуття вини», яка супроводжувала мене, все моє життя і завжди включалась в зовсім різних сферах. І будь-які мої дії були пов'язані з тим, що я дуже часто замислювалася, чи правильно я вчиняю, чи це не образить когось. І такі програми, як «Панцир», вони покривають вас та захищають. І через це, звичайно, ви не будете світити, у вас буде менший контакт зі світом, ну і не буде можливостей, не буде грошей. Ви не зростаєте, ви не розвиваєтесь. І, по суті, ви ходите по такому замкнутому колу. Вийти з такого кола, з таких програм самому дуже важко. І часто виходять люди от з таких програм через травматичний досвід, коли вони доходять до самого дна і розуміють, що далі рухатись просто неможливо. Але також є інший шлях, і можна вийти з таких програм добровільно, за допомогою наставника, який вже проходив ці програми і може провести вас, показуючи насправді, що там можна жити, що ви не помрете, а навпаки вийдете на новий рівень, якщо ви знайдете якусь іншу, більш просуваючу для вас програму. І чому ж тоді люди не виходять із своїх програм? Тому що невідомість лякає. Людина боїться вийти зі своєї зони комфорту і залишитися без того, що вона вже знає, там, де вже є протоптаний якийсь шлях. Проте з кожним новим кроком у трансформацію це стає все легше та легше. І зрештою це стає звичним для вас. Моє наставництво називається квантовим, тому що рости можна квантово, без таких поступових довгих кроків. І замість того, щоб збільшувати свою ціну на кілька тисяч разів, 3 рази на місяць, ви можете просто рости за рахунок внутрішньої самоцінності, за рахунок енергії, яка вже є у вас, яку можна ще більше збільшувати якимись діями. І також виходу з програм, які розповідають вам, що ви нічого не варті. Моя система працює не через складні схеми, а через глибоку філософію виходу з програм. Інструменти є лише наслідком. Система – це прості кроки, які матеріалізують ваш ріст у вигляді грошей. Але якщо людина перебуває в програмі, яка обмежує її зростання, то навіть найкращі інструменти зовсім не будуть допоміжні. Тому важливо працювати над виходом з програм, а не тільки над удосконаленням своїх інструментів. Сподіваюсь, тепер вам стало зрозуміліше, як взагалі програми впливають на наше життя. І тепер я хочу з вами поговорити взагалі, як виявити ці програми і як почати з них виходити. Існує взагалі такі три трансформаційні питання, які допоможуть вам вийти з програми або хоча б побачити її і визнати її існування. Перше ключове питання – це що я обираю в цьому житті. Наприклад, якщо ви експерт, який знецінює себе, дуже часто дає знижки, знижує ціну, запрошує, там, наприклад, на свої продукти інших експертів для підвищення своєї цінності. Тоді вам потрібно визнати, що ви вибираєте от саме знецінення, і це вибір, який впливає на ваше життя, на всі якісь інші сфери. Друге питання, яке можна собі задати, це чому мені вигідно це вибирати?
Це допоможе вам зрозуміти взагалі, як працюють програми. Програма дуже часто маскується і приховує від вас правду, змушуючи вас залишатися на тому самому місці, бо нібито так безпечніше. Відповідаючи на ці питання, ви зможете виявити програми, які заважають вам рости. Наступним кроком буде робота з ними, а також з наставником, який допоможе вам вийти з цих програм і рухатись вперед набагато швидше та легше. Це такий шлях до трансформації, що дозволяє досягти нових висот в житті, в різних сферах та й в загальному в бізнесі. Дякую, що були зі мною. Запрошую вас підписатися на цей YouTube канал і також підписатися на мене в Інстаграмі. Я даю там дуже багато користі про те, як можна виходити з програм, як це робити легше, швидше, як взагалі отримувати таке мислення достатку, мати опору на себе, самоцінність. І саме це є таким рушієм до швидших змін в житті. На все добре!